Дорога, прекрасна, мила матушка Євгенія, щиро вітаємо тебе з днем народження, а також твою родину, адже в цей день ти народилася і принесла радість не лише своїм батькам, а й твоїй сім'ї. Ось він прийшов, цей неймовірний день, коли в душі твоїй вирує свято. Вітання щирі від усіх людей, від друзів, рідних, в тебе їх багато. Вітаємо зі святом щиро всі, яскраво, добру, чуйну, мелодійну. Найкраща із земних прикрас – це ти, любляча мама й дорога дружина. Хай многая і благая літа будуть радувати тебе і твоїх рідних. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо! Поклон усій родині, здоров'я, миру, любові, добра і Божого благословіння на всякі благі діла. З повагою і любов'ю, матушка Анна, батюшка Миколай і Євочка.